Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, моїх постійних глядачів. Будь ласка, підписуйтеся, нажимайте кнопочку. У мене вже більше ніж п'ятдесят відсотків дивляться без підписочки люди. Поставте, ну, щоб, знаєте, рост каналу – це добре. За це гроші я не маю. Але це приємно, коли в тебе росте аудиторія. Не полініться. Добре? Дякую вам зарані. Вітаю також глядачів, які дивляться за кордоном, наші українці, які цікавляться нашим містом, нашою країною, переживають, безпокояться. Дивіться, я хочу зараз зробити розклад <coughs> на Каховську греблю. Вони там вже третій день спускають воду. Це дуже опасно для ЗАЕС, по-перше, бо нема того охолодження. Тобто це дуже опасно. І вони замінували там. Давайте ми подивимося, чи реально вони її замінували. Так, ну, розвідки підтверджують, що воно заміновано, мабуть, то видно з е, тих, як їх називають, скажіть мені, е, спутників, да? Спутникове, спутниковий зв'язок. Будь ласка, покажіть мені карти, чи реально гребля, Каховська гребля наша а, замінована російськими окупантами, чи реально вони її замінували? Тут буде відповідь просто да чи ні. А що вам сказати? Це дуже важливо. Ну, по-перше, ця карта точно каже да. Ця ні. Але хрест, хрест, це дуже серйозна подія. Це дуже серйозна подія. Е, треба добирати карту. А, знаєте, як я вам скажу? Так, це більш похоже на правду, бо це зміни, це теж зміни, але на краще. Е, це швидкі зміни, і між ними лежить хрест. Це дуже важлива подія, дуже серйозна. Так, скоріш всього, вона замінована.
Так воно і є. Давайте подивимося. Дуже серйозна карта випала на це питання. Давайте подивимося, чи будуть вони робити підрив, щоб зупинити наших хлопців по звільненню лівого, правого берега і особисто Херсону. Давайте подивимось. Спитаємо у карт. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію. Чи реально росіяни підірвуть Каховську греблю, яку вони замінували? Чи зроблять вони це? Да чи ні? Подвійний вибір. Темні думки. Темні думки. І подвійний вибір. Вони стоять перед цим вибором. Вони не можуть. Вони не можуть оприділитися. Давайте доберемо карту. Теж така неясність іде в цьому. Зміни в правильному положенні, направленні, робота. Переговори будуть. Якісь перемовини, якісь, щось таке буде. Будуть вестись перемовини. Вони затягують, вони затягують зв'язки з цим. І буде якась річ дуже така потужна. Ну, але вона подла. Так, вони до чогось договоряться, але вони не будуть то виконувати. Будуть зміни. Опять ті ж карти падають, бачите? Трансформація. На краще будуть зміни. Я вам хочу сказати так. Це подвійна історія і, скоріш всього, це блеф. Тобто очередний блеф від росіян. Бо така кількість карт з неясною відповіддю, це каже тільки про те, що вони того бояться. І це вже йде техногенна катастрофа, і це загроза життю світу. А це п'ята стаття НАТО. І вони це знають. Так, ну і давайте подивимося ми ту греблю. Будь ласка, карти. Покажіть ситуацію по Каховській греблі, яка зараз там окупована росіянами, яка ситуація буде до кінця жовтня на Каховській греблі. Покажіть нам то карти, будь ласка. Давайте спочатку короткий. Позитив, негатив, ітог.
Позитив в тому, що це марний... А, це вісімка. Це вісімка. Це буде рутинна робота. Або вони взагалі не будуть там нічого робити. Ця карта, от, давайте я докладу. Тобто або рутинна без всякого, або нічого взагалі не будуть робити. Ну, скоріш всього, по пажику так собі, тяп-ляп. Це позитив. Тобто не будуть вони там особисто щось працювати по цьому питанню. Негатив. Негатив в тому, що сили, сили там йдуть на мінус. Там немає тої сили. Це ж я дивлюсь на, на що вони будуть робити на той, Кохов, на той Каховській греблі. Е, там немає тої сили, щоб це отримати. Як ітог, це буде самообман. То, що я вам сказала, брехня. Ось і все. Бачите? Коротко і ясно. Сімка перевернута, це самообман. Вони навіть себе обманюють. Ось і все. Ну і давайте подивимось, як вони себе там почувають на тій Каховській греблі, ті окупанти. Що вони там собі думають? Їхні думки, почуття та ітог. Їхні думки, сил немає. Почуття шукати чогось кращого. Як ітог, погані новини. Погані новини для них будуть то. Погано для них закінчиться то все. Так, добре, гарно. Е, давайте подивимося, чи буде загроза все ж таки е, від того, що вони спускають воду, чи буде загроза Запорізькій атомній. Так, енергія буде йти донизу, ну вона і так там зараз донизу. По двійки у нас буде вибір, вибір, і сімка буде працювати. Нормально, гарні карти, все буде добре. Так, працюємо ми над цим питанням. Працюємо. Будь ласка, покажіть карти, як реагує світ, цивілізований світ на цю, е, на цю загрозу по Каховській греблі, е, що створили росіяни. Їхня реакція на цю подію, американці.
Американці, вони вважають, що це дуже погана, нестабільна ситуація, яка дуже загрожує світу. І вони дуже ретельно думають, що з цим робити. Це король, це військові. І вони не просто думають, вони діють, це піки. І вони не просто так до Румунії пригнали НАТО. Там, скільки їх там, чотири тисячі людей, чи скільки, я не пам'ятаю. Е, так що так, це Америка. Давайте подивимося Британія. Як на це дивиться Британія? В неї там свої зараз проблемки, але давайте подивимося, як на це зреагувала Британія, на ці всі речі. Так, Британії зараз не до цього, але вона е, зараз займається своїм. У них там немає зараз взагалі про це мислі. Взагалі вона відколихнулася зараз, Британія. У них свої там моменти. Британія ніяк не зреагувала. Ну як? Якось там відписалася, ну і все, на тому там нікому. Нікому. Ліз Трасс підала в відставку, ну і все. Що там, хто там буде реагувати? Нікому. Король там ніякий, там тільки прем'єр-міністр це робить, тому так. Так, давайте подивимося, старушка Європа, як відреагувала в цілому на цю подію. Дуже погано відреагувала, це для неї дуже погані новини, немає гармонії в світу. Вони дуже бояться, що вони понесуть втрати, втрати іменно людські, бо вони бояться цих всіх історій. Вони дуже того бояться. Старушка Європа, вона така, знаєте, і будуть себе захищати, будуть себе захищати. Але вони лояльно до нас відносяться і вони, ну, як, так скажемо, співчуття таке виразили, скажімо так. Але бояться, по десятки мечові вони бояться дуже втрат. Іменно людських втрат бояться. Тобто техногенної катастрофи. Так, давайте подивимося тепер е, все ж таки, е, як світ, е, що буде далі з цією Каховською греблею, що, як воно буде вже в листопаді, давайте подивимося. Листопад. Листопад, Каховська гребля, що з нею буде, які події? Опять буде блеф, самообман в листопаді, піде кризисна ситуація і буде сором. Ну, тобто, нічого не буде, їм буде просто стидно, ось і все. Це то, що касається росіян. Я дивлюсь російську сторону. Так, будь ласка, покажіть мені в листопаді далі, що буде. Ну, вони ж її тримають. Вони ж її тримають. Будь ласка, покажіть мені грудень, також російську сторону, що буде з греблею Каховською.
Буде там кризисна все ж таки історія буде, але буде налагоджуватися вона. Е, і ну, хаос там все ж таки буде оставатися, але по почуттям буде налагоджуватися. Десятка, тут по, по посохам вже воно якось там, будуть вони опять воду набирати, бо тут уже жадібність іде. Будуть опять воду набирати, придурки. Ну, того, що нема ж розуму, розумієте? В общем, я вам подивилася цю історію. Не повинно бути ніякого там зриву, нічого, але в опасності Запорізька атомна. Там треба дуже ретельно те все мати руку на пульсі. Ось така історія. Ну і давайте я вже так, щоб ви розуміли і бачили то все. В цілому спитаємо у Ленормана, бо вони можуть сказати да, да чи ні. Тому я до них і звертаюся. То покажіть мені, будь ласка, карти. Чи зроблять росіяни на Каховському, на Каховській греблі з допомогою Каховської греблі, підриву її, чи зроблять вони а, це на потоп для Херсонщини, для а, лівого берега. Ой, що я делаю? Для лівого берега. Давайте подивимося. Ні, всі карти три кажуть ні. Хоча компас він такий, що вроді як да, ну, ну трошки є таке щось. Так. А, давайте подивимося далі. Лівий берег так собі під питаннячком. Так, а ну давайте подивимося правий берег, Херсон, конкретно Херсон. Глянемо місто Херсон по цьому ж питанню затоплення Херсону. Ні. Ні, затоплення Херсону не буде. Чи буде затоплення правого берега Херсонщини? <clears throat> А, знаєте як, тут час якось показує, коли прийде час, але тут радість. Ну, по цій карті таки да, але час він ніяк тут. Дайте я доберу карту. Ні, ні, не буде. Тут сови. Я чого подивитися хотіла? Між чим лежить? От, час, от, е, розумієте, е, тут чоловік, він не про що. Е, часи таке ж це доповнення, прийшов час. Е, коли він прийде? Ну, ніколи він не прийде, бо тут, тут темні думки. Це ні. Ну, але вони, знаєте, думають про то. Думають, думають. У них це сидить в голові. Це такі люди, вони виберуть самий дурний план. Знаєте, от самий дурний. Так, ну і давайте по Каховській греблі ще подивимося на гномах. Зараз нам гноми ще покажуть. Чи все ж таки будуть росіяни підривати Каховську греблю? Чи будуть вони робити підрив Каховської греблі? Покажіть нам то, гноми. Будь ласка, до кінця жовтня. Ну, дивіться, десятка чаш. Ну, я вам так скажу, що вони, е, у них є таке в голові. Вони мечтають піді, от підірвати наших хлопців, це для них як праздник буде, да? Щоб ті е, увійшли в Херсон, а вони підірвуть тут ту дамбу, да, і е, загине багато військових. Так, їх те дуже вдохновляє. І вони, тут, бачите, почуття, більш почуття та бажання. Почуття та бажання. І вони навіть якось наперед це празнують. Ну, не дурні, скажіть, будь ласка. Так, а ну покажіть мені, гноми, будь ласка, на листопад. Чи буде та ж історія, чи підірвуть вони дамбу Каховську?
Так. Ну, я вам так скажу, що якийсь там успіх в них буде. Вони розчитують на успіх. Дуже розчитують. І ця карта успіху, вона дуже гарна. Вони будуть над цим працювати. Вони будуть над цим працювати, розкручувати цю історію. Але їх чекає покарання. Покарання. І вони по луні будуть там потім собі сидіти і думати, бляха-муха, що ж ми наробили? Розумієте? Ось те їх чекає в листопаді. Тобто, якщо вони ще надіяться там щось заробити грошеняток, на цьому щось якось заробити свої ці пріоритети по військовим якимось ділам, да? Якось щось від цього отримати якісь, якісь бонуси, переговори там чи ще щось, якісь поступки, ні. Ні, їх ж чекає покарання. І вони потім вже будуть, знаєте, по луні вже сядуть отак парочкою, з кимось там, з ким вони сядуть, з Іраном чи з Білорусією, будуть отак сидіти і вить на луну. Ось так. Така буде їх історія. А, але чи буде все ж таки гребля, ну, я так розумію, що не буде. По цим картам я не бачу цього. По цим картам я не бачу. А, будь ласка, покажіть мені, гноми, конкретно зараз стан цієї греблі. І який він буде от до кінця жовтня і листопад. Давайте подивимося. Давайте подивимося стан. Так, до кінця жовтня цю греблю дивимось Каховську. І е, листопад, які там будуть, що там буде з нею. В листопаді, що ті придурки там ще будуть, придумають. Давайте подивимось, які там будуть собиття робитися. Ну, от по жовтню милосердя, тобто такий сигніфікатор, що вони все ж таки там нічого не зроблять. Це такий сигніфікатор жовтня, милосердя. А по четвірки це буде чесно, це буде конфліктна ситуація, буде дуель, будемо боротися за це. І все ж таки там буде успіх.
Успіх буде. А для кого? Зараз прийдеться віддільно класти. Ми ж дивилися на... Ну, взагалі, то, що чекає ту греблю, то буде успіх. Значить, вона буде в нормальному стані. Листопад. Листопад. Ми дивимося греблю. Листопад. Листопад. Ось, пожалуйста, тут буде общественне мнение все на листопаді. Вона буде під повним е, контролем общественності, як кажуть, да? Ну і тут нам випадає вже і фанатизм, і гарні відчуття, тут е, таке удовольствие, і е, е, по магу тут буде все ж таки, ну, нормальна ситуація, це вже, знаєте, смирення, тобто, ну, все буде, заспокоїться все. Я вам скажу так, що все буде чесно, нічого поганого не буде. Але буде дуель, ми будемо боротися за це. Ми будемо за це боротися. З греблею буде все нормально. Так. Ну, я думаю, що на цьому і достатньо. Ми на багатьох картах подивилися, все буде добре. Це самообман, вони брешуть, як завжди. І е, давайте дно подивимося. <coughs> Буде просто хаос, хаотична ситуація і проблеми. Так, а по цій колоді просто цікаво. Так, тут буде у нас копілка, да, а тут у нас буде пожертва. Угу. Ми давно вже жертвуємо усім. Ми давно вже в цій вісім, вісім років і вісім місяців ми в цьому положенні знаходимося. Все, ми з вами подивилися греблю. Люди, заспокойтесь, все буде добре. Почуємось, па-па.